Таро і вагітність. Часто можна побачити про те, що вагітність вже є, або про можливість вагітності. Для того ми уважно обдумуємо наше питання і ставимо правильні питання. Я підібрала старші аркани по двох колодах, по світлого провидця, по слов'янських легенд та по таро Вейта, вінтажному таро. Дивимося. Саме значення нашого блазня – це початок нового, це новий крок, крок в невідоме. Звертаємо увагу, що він іде невідомо куди, але в нього все розкрито, все готово до початку нового, навіть якщо це невідомо, приведе його в безодню. По цій колоді, чому потрібно брати інші колоди, дивіться нюанс. Тут о, молодий, маленький хлопчик намагається зірвати квітку. Це квітка невідома, що це, навіщо вона йому. Це також вказує на нове, тобто вказуємо питання правильно. Наступна наша карта, яка може вказати на вагітність, це, звісно, наша імператриця. Символ родючості, символ материнства, причому це також символ офіційних стосунків, стосунків у шлюбі або стосунків, які люди вважають як таковими. Бачите, по Вейту можна побачити, що на неї така сукня, як говорять, оверсайз, а от по слов'янських легендах ми вже бачимо, що в неї животик є, його чітко видно, і ми розуміємо, що там вже є дитинка. Наступна наша карта – це буде колесо долі. Несподівано, але вона частіше за все вказує на повторну вагітність. Тобто саме колесо долі воно вказує на несподівану зміну, так само і повторення подій. Тобто, якщо вже у людини є дитина і вона питає, чи буде, колесо долі з великою вирогідністю може вказати на те, що так таки буде. Потім ми подивимося місяць на диво. Чому місяць, казалось би, здавалось би? Тому що не всі вагітності бажані, не всі вагітності очікувані. І якщо, наприклад, людина питає на вагітність свою, то це одне питання. Якщо це на вагітність іншої жінки, суперниці або Неприємний такий момент, то місяць нам може показувати на приховану вагітність, ту, про яку ви не знаєте, але вона вам буде дуже небажана, неприємна. І по цій колоді є два варіанти місяця, тобто слов'янські легенди два варіанти місяця, коли тільки зароджується і коли вже абсолютно сто відсотків відомо. Але в будь-якому випадку це також показує на вагітність, може вка-, може вказувати на вагітність. Пам'ятаємо про це. Улюблена багатьма карта – це сонечко. Це часто цю карту називають картою дітей, тому що вона дійсно, як і на ній зображена, це бажана вагітність, очікувана, це та, яка наповнює батьків. От чекали всією родиною. І по цій колоді також ми бачимо, що очікуване, бажане щастя, от весь всесвіт радіє. І остання наша карта по старших арканах – це карта Світ. Зверніть увагу, сам символізм цієї карти – це перехід на новий рівень. Це завершення старого і початок нового. По Вейту ми бачимо навіть графічно, навіть оракульно ми бачимо символ кола, жіночий символ, в якому є людинка. Тобто, якщо інші колоди якось інакше промальовують, то по Таро Вейта велика дуже вирогідність на питання, чи є вагітність, чи можлива вагітність. Отримання такої карти в розкладі буде говорити, що вирогідність дуже висока. Взагалі потрібно розуміти, якою колодою ви працюєте. Колода покаже, якщо ви слідкуєте і йдете за Вейтом, то вона покаже стандартне те, що сам сказав Вейт. Але кожен художник, кожен творець своєї колоди покаже вам деталі. Ви побачите, чи багато людей приймають участь, ну, наприклад, чи відкриті ці стосунки, чи приховані, наскільки бажана ця вагітність, наскільки буде вона розвиватися. Але це вже інші карти вкажуть. Та сам факт наявності вагітності старших арканів ми тільки що з вами проговорили. Дивіться наступні відео, там будуть розповіді про молодші аркани і карти двору.